По-перше, треба зазначити, що ментальні порушення, вони починаються задовго, на жаль, до того, як людина звертається до якихось лікувальних закладів. Але люди зараз звертаються до сімейних лікарів, і сімейним лікарям в цьому році надане повноваження встановлювати такий первинний діагноз. Також сімейні лікарі далі, якщо вони встановили такий діагноз, то вони обов'язково дають направлення до психіатра. Так, психіатр лікувального закладу, який є поліклінікою в нашому розумінні побутовому, визначає кінцевий діагноз і ставить людину на облік як людину, яка має психічне захворювання. І цій людині не обов'язково бути в психіатричному закладі для підтвердження цього діагнозу. Психіатричний заклад потрібен тоді, стаціонар, коли людина хоче оформити інвалідність. От коли вона починає оформлювати інвалідність, то обов'язковим документом для медико-соціальної експертизи є епікриз. А епікриз видає тільки стаціонарний медичний заклад. І тому серед інших документів при оформленні інвалідності є епікриз, який зазвичай видає психіатрична лікарня, в якої пацієнт повинен бути на стаціонарі. Так, зараз дуже багато людей, які розуміють, що деменція – це синдром багатьох хвороб, і вона на сьогодні є невиліковною. І розміщати людей поруч з людьми агресивними або з іншими психічними захворюваннями, або в інших обставинах просто немає сенсу. І тому дуже багато лікарів йдуть до того, що людина поміщається в днівний стаціонар, так званий, який не потребує постійного перебування вночі від пацієнтів, і таким чином люди з деменцією або люди з психічними розладами не потрапляють до обстановки, яка їх дуже напружує або погіршує їх психічний стан. Але людина зазвичай, якщо вона розуміє свій стан, то вона підписує згоду на лікування. Якщо вона не розуміє такого стану, то зазвичай це роблять зараз родичі.